Дня. Тема уроку розв'язання задач з теми плавлення і кристалізація, питома теплота плавлення. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. І так, задача номер 1. Яка кількість теплоти виділиться в навколишньому середовищі при кристалізації 600 грам олова? Будь ласка, давайте запишемо з вами, що нам дано. Є маса олова 600 грам. Переводимо в систему Сі, це буде 0,6 кг. Далі у нас відбувається кристалізація. Ми знаємо, що це обернений процес плавленню, тому нам треба буде питома теплота плавлення, лямбда дорівнює 59 кДж на кілограм. Переводимо в систему Сі, 59 тисяч джоуль на кілограм. І треба знайти кількість теплоти, яка у нас виділяється в навколишнє середовище під час цього процесу. Будемо користуватися формулою кількості теплоти під час плавлення Q дорівнює лямбда на M. Знаємо, що ця формула ми можемо використовувати її і під час кристалізації. Тільки пам'ятаємо, що під час плавлення у нас поглинається певна кількість теплоти, а під час кристалізації виділяється. Все, підставляємо Q дорівнює 59 тисяч джоуль на кілограм, треба помножити на 0,6 кг і маємо 35 400 джоулів. Відповідь запишемо в кілоджоулях. 35,4 кілоджоулів. Рухаємось далі. Задача номер 2. Відомо, що на плавлення шматка міді при температурі плавлення витрачено 6,3 мегаджоулів енергії. Яка його маса? Теж не дуже складна задача. Давайте швиденько запишемо, що нам дано. Питому теплота плавлення міді, у нас тут про мідь йде мова, ми можемо знайти з таблиці. Знаємо, в кінці підручника у нас є таблиця для... Там різні таблиці, ну, конкретно можна знайти для питомої теплоти плавлення різних речовин. Лямбда дорівнює 213 кДж на кілограми. Переводимо в систему Сі, буде 213 тисяч джоулів на кілограм. Також запишемо кількість теплоти, що втрачаємо, так?
6,3 мегаджоулів. Переводимо в систему Сі, буде 6 мільйонів 300 тисяч джоулів. Ну і треба знайти масу цього шматка міді. Використовуємо формулу кількості теплоти під час плавлення. Q дорівнює лямбда на M. Відповідно, з цієї формули можемо знайти M. Чисельник у нас піде, лямбда у нас піде в знаменник, чисельнику залишиться Q. Ну і буде дорівнювати M дорівнює Q поділити на лямбда. Підставляємо 6 мільйонів 300 тисяч ділимо на 213 тисяч, маємо приблизно 29,58 кг. Записуємо, будь ласка, відповідь швиденько і рухаємося далі до задачі номер 3. Для плавлення шматка льоду, взятого при температурі мінус 5 градусів Цельсія, потрібно 722 кДж тепла. Визначте масу льоду. У нас тут фактично буде два процеси. Зараз про них поговоримо. Це треба нагріти цей шматок льоду до певної температури плавлення і потім його розплавити. Давайте запишемо, що нам дано. Т1 дорівнює мінус 5 градусів. Це шматок льоду взятий при такій температурі. Т2 це температура плавлення льоду 0 градусів Цельсія. Далі нам потрібно Q запишемо кількість теплоти 722 тисячі кілоджоулів. Переводимо в систему Сі, 722 тисячі джоулів маємо. Далі нам треба буде нагрівати, ще раз повторюю, цей лід перед тим, як його розплавити. Тому треба буде питома теплоємність льоду. Давайте запишемо це дорівнює 2100 джоуль на кілограм на градус Цельсія. І питома теплота плавлення лямбда дорівнює 300, для льоду дорівнює 332 кілоджоулів на кілограми. Відповідно, в системі Сі 332 тисячі джоулів на кілограми. І нам треба знайти масу. Ну, для початку давайте знайдемо кількість теплоти, оцю загальну. Вона у нас буде, ще раз повторюю, складатися з двох процесів: це нагрівання і плавлення. Спочатку треба нагріти лід, вибачте, а потім його розплавити. Для нагрівання використовуємо формулу Q дорівнює CM дельта T, пам'ятаєте цю формулу? Для нашого випадку Q1 дорівнює CM T2 мінус T1. І Для плавлення льоду кількість теплоти Q2 лямбда на M. Все підставляємо наше рівняння. Це перше, те, що ми знайшли. Відповідно, буде дорівнювати Q у нас дорівнює CM T2 мінус T1 плюс лямбда на M. Бачите, M можемо винести за дужки. Буде Q дорівнювати M в дужках C T2 мінус T1 плюс лямбда. Тут, так, тут все добре. M, в свою чергу, ми можемо зараз знайти. Q у нас залишиться в чисельнику, і це все піде у нас C T2 мінус T1 плюс лямбда піде в знаменник. Перевіряємо розмірності, одиниці вимірювання. Маса виходить у нас в кілограмах, все добре. І нам залишилось підставити наші дані. Швиденько це робіть, підставляйте. 722 тисячі ділимо на знаменнику 2100. Далі, бачите, Т2 у нас 0. Мінус на мінус дає плюс 5, тобто мінус і мінус 5 дасть плюс 5, плюс 332 тисячі. І у нас приблизно отримуємо відповідь 2,1 кг. Будь ласка, запишіть відповідь. А ми переходимо до задачі номер 4. У сталевій коробці масою 250 грам розплавляють 100 грам свинцю. Яка кількість теплоти витратилася на теплові процеси, якщо початкова температура тіл становила 27 градусів Цельсія? Швиденько, у нас тут декілька процесів буде. Давайте поміркуємо, бачите, треба нагріти стальну коробку, по-перше. Ну, ми знаємо, що температура нам тут дається це в умові, що температура цих тіл і свинцю, і цієї коробки 27 градусів. Тобто нам треба нагріти до температури плавлення оцю коробку сталеву і нагріти також свинець, щоб він почав плавитись, ну і розплавити його. Все, давайте запишемо, що нам дано. Маса сталі 250 грам, переводимо в систему Сі 0,25 кг, маса свинцю 100 грам, переводимо в систему Сі 0,1 кг. Т у нас початкова ця температура цих обох тіл 27 градусів Цельсія. Т плавлення для свинцю 327 градусів Цельсія. Питома теплоємність, скільки треба нагрівати буде для сталі, у нас 500 в чисельнику джоуль поділити знаменнику кілограм на градус Цельсія.
Питома теплоємність свинцю 140 джоулів кілограм на градус Цельсія. І нам треба буде ще плавити цей свинець, тому треба буде лямбда свинцю 25 кілоджоулів на кілограм. Переводимо в систему Сі 25 тисяч джоулів на кілограм. І нам треба знайти Q. Знаходимо. Ще раз повторюю, у нас буде відбуватися три процеси фактично, де у нас є поглинання відбувається певної кількості теплоти. Це для нагрівання, на нагрівання коробки. Це Q сталі, C сталі, M сталі на Т плавлення мінус Т. Це у нас нагрівається стальна коробка. І, звичайно, треба ще нагріти свинець. Це Q свинцю, це свинцю на М свинцю, Т плавлення мінус Т. Це кількість теплоти, що у нас іде на нагрівання свинцю. І на сам процес плавлення. У нас поглинається Q плавлення лямбда свинцю на М свинцю. Все, залишилось підставити наше рівняння значення Q сталі, Q свинцю, Q плавлення, що ми і робимо. Тут можемо згрупувати і винести Т плавлення мінус Т за дужки. Ну, це для розрахунків, щоб простіше було підставити і знайти швидше наші дані, те, що у нас задаються задачі в умові. Перевіряємо розмірності. У нас дійсно виходить, ну, бачите, скорочується, виходить у нас джоулі, а дійсно кількість теплоти вимірюється в джоулях. Все, залишилось підставити, підставляємо, отримаємо, що Q дорівнює 44 200 джоулів. Можемо записати відповідь в кілоджоулях, 44,2 кілоджоулів. Будьте, будь ласка, тут уважні. Пишіть, переписуйте це, будь ласка, уважно. Можете взяти калькулятор ще раз перерахувати, а можете калькулятором не користуватися, зробити це усно, хто вміє. Хто не вміє, можна стовпчик використовувати. А ми рухаємося з вами далі. Задача номер 5. У посудині міститься 2 літра води, яка має температуру 30 градусів Цельсія. Визначте температуру, що встановиться в посудині, якщо в неї покласти 200 грам льоду, температура якого 0 градусів Цельсія. Давайте запишемо, що у нас є. Є об'єм води 2 літри, так і записуємо. Далі є температура льоду Т0, бачите, 0 градусів Цельсія. Це температура плавлення, так, льоду. Т води, температура води у цих 2 літрів 30 градусів Цельсія. Маса льоду 200 грам. Систему Сі переводимо 0,2 кг. Далі питома теплоємність води 4200 джоуль на кілограм на градус Цельсія. І питома теплота плавлення нашого льоду 332 кілоджоулів на кілограми. Система Сі 332 тисячі джоуль на кілограм. І ще нам потрібна буде густина, щоб ми могли знайти густина води, щоб ми могли знайти масу води. Ро води дорівнює 1000 кг на метр кубічний. І нам треба знайти температуру, яка у нас буде відповідно в цій посудині. І так, Т нам треба буде знайти. Ще раз повторюю. Це температура, яка буде в посудині після того, як ми вже поклали туди в цю воду лід. Давайте з вами 2 літра переведемо в метри кубічних. Вже ми це проходили з вами, вміємо це робити. Знаємо, що 2 літри – це 2 дециметри кубічних. І відповідно, що зробити, знаємо, що наскільки метр в одному метрі, скільки дециметрів, знаємо 10, да, то, а у нас кубічні, тому 1000, треба поділити відповідно на 1000 і будемо мати 0,2 метра кубічних. Далі з формули густини ро дорівнює М поділити на В, масу поділити на об'єм, ми можемо знайти масу води. Підставляємо, буде 2 кг. Давайте перевіримо кількість теплоти, яка потрібна для таяння всього льоду, і яку кількість теплоти може віддати вода, якщо її будемо охолоджувати до 0 градусів Цельсія. Підставляємо формулу для плавлення льоду QL на лямбда помножити, лямбда помножити на ML, на масу льоду. Підставляємо, маємо 66 400 джоулів. Це у нас буде поглинатися під час, така кількість теплоти під час плавлення цього льоду. І Q води, це я ще раз повторю, кількість теплоти, що може віддати якраз нам вода, якщо вона охолоне до 0 градусів Цельсія. Це В на МВ, ТВ мінус Т0. Ще раз повторю, це М дельта Т. Фактично ми цю формулу знаємо <clears throat> і для нагрівання, і для охолодження вона якраз працює. Підставляємо. Маємо 252 тисячі джоулів. Бачимо, що Q льоду менше за Q води.
Тобто вода може віддати значно більше тепла, ніж потрібно у нас для таяння льоду. Тому лід у нас розтане, а вода ще буде певної температури не 0 градусів, а більше. Давайте знайдемо якраз цю температуру. І так, у нас відбувається, ще раз повторюю, у нас відбувається таяння і нагрівання буде фактично цієї води, цього льоду, скажімо так. То вода у нас, ще раз повторюю, повністю не охолоне до 0 градусів. І так, QV, замість QV запишемо CV на MV, TV мінус T, де T це якраз температура, яка у нас після всього процесу, так, чому вона якраз буде дорівнювати, нам треба знайти. Далі Q плавлення льоду у нас лямбда на ML, тобто М льоду. І нагрівання у нас CV на ML і T мінус T льоду. Температура плавлення льоду 0 градусів Цельсія. Давайте це теж запишемо. Далі відкриємо дужки з однієї сторони, тобто і з лівої, і з правої частини. Ну, з лівої зрозуміло, там нічого складного, щоб відкрити. А з правої, бачите, у нас залишається лямбда на ML. А тут відкриваємо дужки, а оскільки T нульове дорівнює 0, тут ще вклад у нас буде плюс 0, ну його не пишемо. Далі невідоме переносимо, як завжди, в лівий, відомі в праві. І можемо знайти те, чому буде дорівнювати чисельнику CV на MV на TV мінус лямбда на М0, вибачте, на ML, на масу льоду, звичайно, і в знаменнику CV на дужках ML плюс MV. Перевіряємо одиниці вимірювання, розмірності. У нас температура виходить в градусах Цельсія, все добре. Залишилось тільки підставити. Будьте, будь ласка, дуже уважні, щоб не було помилок. І у нас вийде приблизна відповідь 20 градусів Цельсія. Відповідь давайте запишемо. Весь літр розтопиться, так, весь літр розтане. І в посудині буде вода, температура якої становиться 20 градусів Цельсія.
Температура якої становитиме 20 градусів Цельсія. Будь ласка, відповідь запишіть собі. Домашнє завдання – повторити параграф номер 12. Пройдіть, будь ласка, тест на всеосвіті. Будьте уважні, будь ласка, при оформленні задач. Всі задачі, які ми з вами сьогодні опрацювали, треба собі записати в зошит для конспектів, будь ласка, не просто подивитись, а ще попрацювати і записати, розібратися з розв'язком. Все, на цьому все. Дякую за увагу, гарного дня, тримаємося разом, до побачення.